В цьому відео буду робити флагшток. Що для цього потрібно? Першим ділом виточу переходні втулки. Далі треба буде виточити ролики для тросика і також верхню заглушку, до якої буде приварюватися тризуб. Улюблена токарочка – це коли різці правильно заточені, коли стружечка сходить гарно, гарно, пригарно. От, і розміри у нас не мають відхилення. Оце мені подобається. На даному етапі витачую перехідну втулку для того, щоб стикувати труби різного діаметра. Флагштоки з одним і більше переходом виглядають досить красиво. Ну, це суто моя думка. Усі деталі виготовляю з нержавіючої сталі. Тому зварювання буду проводити аргонно-дуговим апаратом. Будь-яка конструкція має собиратися з мінімальними зазорами, тому без токарного станка нікуди. Перевіряємо свою роботу, як кажуть, не відходя від каси. Ну, задоволений результатом. Тепер ще треба достати то, що я засунув. Люблю, коли воно тугенько. Досвід на токарному верстаті у мене невеликий, тому деталі не всі получилися такі тугенькі, як ось ця, що зараз на відео. І результат я вам зараз продемонструю. Перша втулочка заходить з невеличким зазором. Ось бачимо, як я її без особих зусиль ставлю на місце, де вона має бути. Але це не страшно, тому що там буде зварний шов. Друга втулочка попросила в мене трішки молоточка. Я вже казав, як я люблю, коли воно тугенько. Коли працюєш з нержавійкою, частина інструменту у мене теж складається з нержавійки. Ох, як я вже похвалився. Після того, як я йому зробив ручну опресовку, перейдемо до операції зварювання. У цих місцях, що я зараз показую, будуть зварні шви. Ну а тепер проведемо операцію зварювання. Відкриємо подачу газу, настроїмо тиск, включимо апарата, настроїмо ампераж і поїхали. Хто хоче спіймати зайця, уважно дивимося на екран. Тепер, коли втулки приварені, знову переходимо до токарного станочка. Нам потрібно зовнішній діаметр втулки підігнати під внутрішній діаметр труби. І бажано це зробити за одну установку, для того, щоб стикувалися вони у нас рівненько.
Тепер давайте всі деталі соберемо воєдино і полюбуємося результатом. Деякі токарні процеси я навмисно не показую, такі як виготовлення роликів, наприклад. І також шліфувально-полірувальні роботи, які роблять відео занадто довгим. А в цілому я результатом своєї роботи задоволений. Усе вийшло рівненько, усе вийшло гарненько. Цікаво буде почути і вашу думку в коментарях. А взагалі такі роботи я виконую на замовлення. І якщо вам щось з цього потрібно, обов'язково звертайтеся, спробуємо вам допомогти.